Доброго дня! З вами Ультрамебель. Сьогодні на огляді ліжко Інфініті. Саме про цю хочу вам розповісти. Зараз вона йде розміром під матрац 1,60 м на 2. Це найбільш такі популярні для двохспальних ліжок, але можна замовити завжди і 1,40 м, і 1,80 м, кому як підходить. Але габаритні розміри треба не забувати, що завжди більше. Тобто, дивіться, по ізголів'ю це 1,70 м буде по крайнім точкам, а по довжині 2,15. Також ізголів'я ліжка можна змінювати, фабрика завжди йде нам на зустріч і можна обрати, кому як хочеться, комусь повище, комусь понижче. Ми завжди обираємо тканини велюри, тому що вони більш такі ізносостійкі, легко чистити, в уході непримхливі, але можна завжди обрати і інші варіанти, наприклад, рогожку, шиніл або кожзам, кому як подобається. Це ліжко складається з чотирьох частин: короб, металева рама і ізголів'я. Легко його транспортувати, а також зібрати. Це може зробити кожен з чоловіків при наявності мінімального інструменту. В цього ліжка металева рама, ламельки всі з'ємні, можна легко замінити. Також тут йдуть газліфти на 1200 ньютонів, що легко відкривається сам механізм. А також тут велика ніша для білизни. Це кожному сподобається. Хочу нагадати, що ми доставляємо ліжка не тільки по нашому місту, а й по всій Україні. Якщо ви з нашого міста, то ми вас раді вітати на салоні, а якщо ні, то пишіть нам в Дірект. Ми завжди вам все проконсультуємо, розповімо більш детально, можливо, якийсь треба відеоогляд, то будь ласка.